Усі ці зразки для визначення вмісту алкоголю в крові. Щодня в середньому їх зо 20, але бувають дні, коли треба дослідити удвічі, а то й утричі більше.
Нам привозять з районів вже опломбовану кров в такому вигляді. Вона запечатана, заклеєна, єдине вказано прізвище і звідки ця кров. Ну і обов'язково дату і час забору.
Згідно з технологією, в аналізатор вводять не саму кров, а її парогазову суміш, яка утворюється після взаємодії з нітритом натрію. Саме тому підготовлені флакони закорковані металом.
І утворюється тиск в пробірці. Вона дуже, ну як пар, вона розпирає.
Щоби дізнатися, чи є спиртне у крові, треба кілька хвилин. Зразок завантажують у хроматограф і згодом на екрані з'являється графік досліджень. Результат цього пацієнта дещо вражає. І таких було кілька.
Ми бачимо на екрані, що вже хроматограму, яка вийшла. От тут людина випила на 4 проміле. От тут у нас етанол і вказано 4,0 проміле. Це досить велика концентрація. В смертельній концентрації є 6 проміле.
Скільки це може бути алкоголю випито на 4 проміле? Це 2 літра?
<laughs> Ну, 2-1,5 точно.
Проміле – це грам спиртного на літр крові. Наскільки велика загроза отруєння алкоголем залежить і від здоров'я печінки. Тому в кримінальних справах, у ДТП та інших ситуаціях дуже важливо, коли взяли кров і за скільки часу її привезли в лабораторію.
Ми бачимо на екрані, що вже
Адже у психлікарні така єдина на Волині, яка робить ці аналізи. Що раніше після події візьмуть кров у людини, то точнішим буде результат.
обов'язково має бути вказаний час забору.
Тобто для вас важливо якнайшвидше для точність.
Звичайно, на даний момент, коли скоєне там чи ДТП, чи нещасний випадок, це дуже важливо зафіксувати час забору біоматеріалу. Дуже важливо саме не втрачати час від моменту там, події до моменту забору крові, тому що це важливий показник на момент скоєного там випадку.
Оперативність.
На практиці після ДТП, коли роблять допомогу, вони ж моментально беруть кров. Це вже знає швидка, знають і на приймальних відділеннях до них потрапляє пацієнт, вони зразу відбирають.
Бо під час транспортування хворого в лікарню йому можуть надавати медикаментозну допомогу, і тоді результат аналізу про можливий ступінь сп'яніння не буде достовірним. Раніше такі дослідження проводили у Центрі терапії залежностей, який у народі знають як наркодиспансер. Після його об'єднання з психлікарнею лабораторія повністю переїхала сюди. А в цьому кабінеті визначають, чи вживала людина наркотики. Їх шукають у сечі пацієнта. І якщо вміст алкоголю визначають за лічені хвилини, то на вміст наркотиків треба щонайменше 2 години.
Обов'язково під витяжкою, тому що реактиви досить токсичні, канцерогенні. Використовуються для цього такі воронки. Тут сеча, Заливають сечу, це воронки такі, заливають сечу, певні реактиви, воно екстрагується, фільтрується, наносяться ці витяжки, випари, наносяться на пластинки, отакі от, наносяться реактиви, і ця пластинка ставиться в хроматографічну камеру. Ми тоді очитуємо і вже бачимо, що хворий приймав, чи морфій, чи амфетаміни, чи клофеліни.
Сольові наркотики, яких зараз найбільше на чорному ринку через їх дешеву ціну, визначають спеціальними тест-смужками. Щодня лабораторія отримує в середньому по 5 наркотичних зразків, але заборонені речовини виявляють не у всіх. Зберігаються вони в організмі в середньому 3 доби. Ще одне специфічне дослідження цієї лабораторії – визначення у крові вмісту літію. Якщо інші електроліти, скажімо, калій, магній, натрій, визначають у багатьох інших закладах, то літій – це безпосередньо сфера психіатрії, адже він може і позитивно, і негативно впливати на людину. Препарати з його вмістом призначають як заспокійливі.
Він відбирає маленьку дозу дуже крові, і пару хвилин ми чекаємо.
Його норма у крові не повинна перевищувати 0,1 мілімоль на літр.
На одну пробірку це йде десь, я вам скажу, хвилинка. Це небагато. Це для лікарів це дуже добре. Літій тільки оце такий препарат, що дійсно, що лікарі, наші психіатри дуже його люблять. Це один з таких самих-самих, що потрібних і специфічних.
Специфічні.
Його назначають як заспокійливий, але він може дати зворотну реакцію. І пацієнт може просто-напросто більш збуджений бути.
Якщо його...
Тоді, відповідно, доза. Наприклад, от дозу призначили одну, якщо вона перевищила норму чи не підходить, значить зменшують або його взагалі знімають.
На цих аналізаторах визначають усю біохімію крові – ліпідограму, тригліцериди, холестерин, печінкові проби, що дуже актуально, та ревмопроби.
Альфа-амілаза, загальний білок, який є дуже важливим на сьогоднішній день для лікарів нашої лікарні. Лабораторна діагностика не стоїть на місці, а рухається вперед, відповідно, які з'являються нові показники, які є важливими на сьогоднішній день.
Які саме?
Ну, наприклад, той самий трансферин, так само той самий тропонін, що дуже важливий при діагностиці інфарктів міокарду. Не треба десь, наприклад, посилати пацієнтів в інші лікувальні заклади, а ми це можемо зробити на місці.
Чекати. У кабінеті поруч роблять загальний аналіз крові. Машини опрацьовують зразки упродовж години, але якщо є ургентна потреба, то аналіз буде за кілька хвилин.
Чому зручний? Тому що менше використовуємо реагентів для визначення аналізу. Загальних показників крові, гемоглобіну, підрахунок лейкоцитарної формули, Еритроцитів, лейкоцитів, ШОЄ. Аналізатор 25 показників видає, завдяки чому вони можуть от анемії визначити, який вид анемії.
Якщо він за годину 40 робить, то ми працюємо години 3.
Ні, цей слабший.
3 години працюємо в середньому з аналізатором, то проб 120 він робить.
Проте ще не всі потреби лабораторії забезпечені. Спектр аналізів, яких потребують клініцисти, значно більший, тож є перспектива закупівлі й іншого обладнання.
Ми автоматизувалися. Наша лабораторія закупила багато аналізаторів, автоматів. Зараз появилось дуже багато військових, які потребують специфічних аналізів, аналізів, які треба робити терміново. Ми не залучаємо для цього інші лабораторії, у нас є велика можливість робити це в нашій лабораторії. Ну і в подальшому ми плануємо розширюватись, хочемо закупити імунохлюмінесцентні аналізатори, щоб робити гормональну панель і вже ні від кого не залежати.
Нам треба максимально багато визначати різних речовин психоактивних. Ну, також є амбітний план на майбутнє, щоб можна було наркотичні речовини визначати в крові кількісно. На жаль, ми взагалі західний регіон цього не проводить. Ми тільки, тобто ми можемо якісно знаходити певні наркотичні чи психотропні речовини, але кількість точну, наприклад, скільки там в крові, як порівняно з алкоголем, ніхто не робить.
А визначати яка?
Але апарат дуже дорогий цей.
А визначати як?
Він більше 12 мільйонів гривень він коштує. На жаль, часто наркотики опереджають саму діагностику. Вони міняють формули хімічні, а визначення дуже специфічне.
Ви не встигаєте за тим ринком.
Не встигають, на жаль, лабораторія за хімією.
Перелік найнеобхідніших аналізів, і, зокрема виняткових, яких більше не робить ніхто на Волині, дає право запровадити в лікарні платну послугу. Зараз вона у розробці. Нею могли би скористатися не лише мешканці навколишніх територій. Тому під час зустрічі представники обласної влади запропонували розглянути варіант наближення лабораторії до більш заселених районів.
А чи можливий взагалі такий варіант от знайти комунальне приміщення обласне десь в місті, і там ще була одна лабораторія, типу як ну, біохімія, загальний аналіз крові, те, що щоб надавались платні послуги, це далеко не зрозуміло, а там ти йдеш, там медлабораторія.
Токсикологічна ви маєте на тік пацієнтів.
Тут хіба що ми можемо свою нішу токсикології розвивати.
Це теж як варіант. Ви єдина
Да.
Бо тому що, да,
лабораторія в області. Абсолютно можна, і це є як напрямок, враховуючи, що вони є інклюзивні.
Як напрям.
Загалом за годину аналізатори можуть опрацювати щонайбільше 120 зразків крові, а всіх позицій – 60.